Швидкий міні-огляд, що можна купити в Доларамі, щоб воно помістилось в ось таку маленьку жіночу сумочку. Всього-навсього. Це я завжди купляю в Доларамі. Це ось такі губки. Самі звичайні губки, але вони мені подобаються найбільше, тому я їх беру і беру іменно в Доларамі. А ось такі спонжики квадратні і насадки мити підлогу для швабри. До речі, класні, одноразові, помили, викинули, забули. Наступне це самий звичайний етиловий спирт, якщо я не помиляюсь. Коротше, протирати ранки, протирати десь там прищички, припікати ранку. Все, ось такий от. Я дуже люблю ось такі палички, і наскільки я знаю, вони є тільки в Доларамі. В інших магазинах я їх не бачила. Кіндер, ось такі мініки. Ми полюбляємо ще ось такі батончики. До речі, перший раз, коли я їх попробувала, вони мені не сподобались, а зараз до чаю взагалі клас. І... І все. І це все вийшло на двадцять з половиною доларів. Я перепрошую. Там точно нічого ніде більше не завалялось? За це все двадцять з половиною доларів.